Початок 2023 року став багатим на велику кількість звільнень і нових призначень у вищому керівництві держави. А ще багато громадян із нетерпінням чекали на міжнародну військову допомогу у вигляді танків «Leopard 2». 14 січня Росія завдала ракетного удару по житловому будинку в Дніпрі, внаслідок якого було зруйновано два під'їзди – 72 квартири. Загинуло не менше ніж 46 осіб, не менше як 80 були поранені. Ці та інші новини неабияк схвилювали та занепокоїли всю країну. Ми поцікавилися в чернігівців, що від початку року найбільше їх обурило.
Тільки війна, така ситуація, що дитина завжди, так сказати, в небезпеці, що треба ходити до школи, в якої немає світла дуже часто, дитина часто сидить в бомбосховищі. Тільки це переживаємо. Завжди лякають цими нападами, не хочеться нікуди їхати з рідного міста. І дуже переживаємо, але тримаємось, нічого, навчаємось.
Тобто якісь такі збурюють новини про повторний наступ?
Так, звичайно, постійно кажуть, що з Білорусі, це дуже-дуже переживаємо з цього, бо не хочеться. Не хочеться знову виїжджати.
Ну, в країні війна, так я розумію. Те, що мера нашого убрали. Чогось непонятно, звісно.
Ну, його ж не прибрали.
Ну, якось читав в інтернеті, що не може працювати мером.
Але ж зараз рішення оскаржується.
Ну, це таке. Я не розумію політиці. Ну, якось так. А так добре, що не стріляють, не бомблять.
На рахунок цього судового процесу, це дійсно обурило не тільки мене, але багато містян, тому що, ну, в принципі, як по мене, як для мене ситуація не така ж трешова, щоб вже там його знімати з посади на один рік. І, ну, це взагалі, ну, дуже така, ну, неприємна ситуація, тому що ми до мера відносимося максимально позитивно і це все, сподіваємось, вирішиться в нашу користь. А на рахунок звільнень, так, <laughs> особливо здивувало мене звільнення нашого великого Арестовича. <laughs> Ну, як здивувала? В принципі, ми до цього йшли, тому що він останнім часом вже що попало почав розповідати.
Але мені дуже не подобається та ситуація з мером. Не тому, що я не хочу, щоб він був, але мені дуже не подобається, що керівники міста, керівники районних якихось підприємств дружним колективом поїхали. В них що, нема роботи зовсім В період війни? Чому?
Тобто те, що вони поїхали підтримати його.
Всі залишили свої робочі міста, я розумію, що якщо ви хочете підтримати, підтримуйте, але не в такий спосіб. Це по-перше. По-друге, ну, було ж порушення. Реальне порушення. Чому бюджет міста повинен отримувати чи утримувати машину його дружини? Ну чому? Ну, це ж міські кошти. Якщо він хоче, хай утримує свою дружину.
Ну, можливо, Міністерство оборони закупало за високими цінами продукти для військових. Це обурило, звичайно.
Та взагалі війна обурила. Що може ще обурити? Війна обурила. Страшне, що робиться, людей шкода. Так що так, а так? Живемо якось, виживемо, аби тільки не стріляли.
Нас всіх обурює війна. Ми всі хочемо миру, щоб дітки раділи, пенсіонери раділи, всі воїни вернулись додому, до своїх сімей, щоб світило сонечко і в душах людських був мир, тепло і злагода.